сімдесят дев'ять дев'яносто сім.
Полянська сільська виборча комісія. За двадцять днів до сьогоднішньої сесії тут мало бути, або на сайті їхньої сільської ради, ну я маю сумнів, що у них сайт є, але тут мала бути інформація стосовно всього порядку денного і проекти рішень, отут мали бути двадцять днів. Я мала прийти сюди і подивитися, що сьогодні буде таке питання, таке питання, таке розглядатись. Розпорядження голови сільської ради мало бути тут на стенді, оприлюднено для громадян, за десять днів до цього мероприятия. От то, що сьогодні відбувається сесія, мало бути за десять днів, всі люди мали знати це. Але я тут не бачу жодної інформації. Можливо, у них є сайт, треба спитати міського сільського голову. Може, на сайті є така інформація, але зараз, наприклад, ну от ми прийшли на сесію, ми нічого не знаємо, але, але у нас має бути якась інформація. Це насправді це порушення закону про доступ до публічної інформації. Якщо новий сільський голова починає з порушень, то це добром не закінчиться. Ну, це неправильно.
Лариса Вікторівна, а тоді таке запитання. От недавно відбулися вибори от, голови селищної ради, от, і вони в який період часу вони мали оприлюднити цей результат?
Це треба дивитися, я не знаю, новий закон про вибори, може там, там же у нас перед кожними виборами вносили зміни, я не слідкувала за цим. Але треба подивитись, що пише про це закон, там їм чітко визначен термін е, комісії. Комісії виборчій визначен термін, коли вони мали провести установчу сесію.
Може це бути обумовлено, наприклад, що кінець року, потрібно.
Виключно законом обумовлено, не може бути кінець, начало року, не може такого бути. Там буде написано, скільки чітко днів дається їм на оприлюднення результатів. І вони мали провести першу установчу сесію представники комісії.
Так, і саме з того моменту починається його, в общем-то, легітимність.
І з того моменту, коли затвердили ці протоколи, да, на сесії, на першій установчій, ось з того дня, з тої хвилини починається легітимність обраного сільського голови.
Дякую.
Це закон про місцеве самоврядування, там дуже гарно все розписано.
Якраз е, формують е, за мають, що.
А ви його бачили? Чи хтось із депутатів бачив його?
Що? Ну я, я навіть не знаю. Я даже не.
Хто із депутатів? Нам треба депутата сюди.
Кого?
Депутат.
Ну просто треба попитати, ми їх, може, після сесії попитаємо, чи мали вони в руках цей регламент. двадцять днів у вас був на обговоренні, ви мали вивчити його на зубочок всі. Ну я не знаю, хто ви, але депутати мали знати, що вони отримають.
Ну, я не обов'язково, але депутати безпосередньо мають.
І я мала, і ви, хоч хто, ми мали побачити або на сайті, або тут.
Кожний, так?
Ну, як мінімум, тут я бачу у них тут інформаційний куток, тут має бути.
Ну то що, я так розумію, що ми заходимо туди, да?
Ну.
Ми можемо зайти, Іван Іванович?
Так я, я думаю, я думаю, що можна, можна зайти.
Іван Васильович, ну, преса ж може зайти.
Так?
Зайдемо, подивимося, що до чого, як.
Ну, просто некоректно, що ми спізнились, але якщо там тихесенько можна зайти, то зайдемо.
Ну, на жаль, ну.
Там двері відкриті.
Да, да, да.
Яке на сьогоднішній день е, знаходиться у управлінні району, так як з першого числа, з першого січня ми переходимо на прямі міжбюджетні відносини, і дані об'єкти будуть фінансуватися із бюджету сільської ради, тобто повністю утримання цих об'єктів, і ремонти, і опалення, і технічні працівники, все буде у нас, так що ми змушені передати, прийняти у комунальну власність. Читаю проект рішення про прийняття майна в комунальну власність Полянської сільської ради. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, законом України про добровільне об'єднання територіальних громад, Полянська сільська рада вирішила прийняти в комунальну власність Полянської сільської ради будівлі і споруди закладів освіти, охорони здоров'я та культури, розташованих на території Полянської сільської ради, в дужках Полянської об'єднаної територіальної громади. Виконавчому комітету сільської ради здійснити всі необхідні організаційно-правові заходи щодо прийняття зазначених об'єктів згідно з чинним законодавством. Щоб ви розуміли, що чому читаємо Полянська сільська рада? Тому що після об'єднання слово «об'єднана» взагалі не буде звучати. Ми є Полянська сільська рада. Нема, нема слова «об'єднана». Є в когось якісь пропозиції, питання? Якщо нема, прошу, ставлю питання на голосування. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Гнаткович Олександр Іванович.
За.
Гудачок Ольга Василівна. Танчо Юрій Павлович. Дрогобецький Василь Іванович.
За.
Калабішка Іван Васильович.
За.
Камінчук Василь Омелянович.
За.
Кияк Едуард Едуард Євгенович.
За.
Ковальчук Наталія Йосипівна. Кобула Ярославна Михайлівна.
За.
Козар Микола Михайлович.
За.
Левко Сергій Володимирович.
За.
Лізанець Оксана Петрівна. Матушак Ольга Васильівна.
За.
Муриляк Василь Васильович.
За.
Петрус Нелівна за. Пушкар Володимир Іванович.
За.
Попович Василь Васильович.
За.
Русин Василь Васильович.
За.
Свистак Валерій Іванович.
За.
Сегеді Валерій Георгійович.
За.
Старинок Петро Петрович.
За.
Стегура Василь Георгійович.
За.
І Поштар Іван Іванович.
Шановні депутати, таким чином питання, які на сьогодні були комісіями розглянуті. Дві питання про утворення комісії і персонального складу переносимо на наступне засідання, на друге засідання даної сесії, другої сесії, і рішення про прийняття рішення про бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік також розглянемо на наступне.
Є у когось ще якісь питання, пропозиції?
А пропозиції коли можна вносити в комісію?
Я в прошлий раз вам говорив. Ми, ми збиралися, ми збиралися е, пару днів назад, я, я говорив з усіма депутатами.
Офіційно до вас?
Шановні депутати, вносьте, будь ласка, пропозиції. Ніхто нічого. Я просто, ну, сам розпишу про все, що недобре написав.
Ну, вносимо тоді сьогодні, завтра треба внести.
Да, маєте два дні, будь ласка, вносьте
Сьогодні не можна внести.
Ну, внесемо завтра вже буде сесія.
пропозиції. Хто де в яких сферах має якісь навички роботи.
Добре.
Будь ласка.
Сьогодні, завтра тоді внесемо.
Так.
Питання які комісії плануються створити, чи їх будемо створювати по ходу?
До секретарки пройти, та і все.
От це. Бо дехто депутатів не знає, які комісії діють у нас, фактично, це діяли до тепер.
Зараз дві хвилинки. Дві хвилинки. Дві хвилинки.
Це бюджет, є, земельна є, це стандартні. Може, якісь комісії будуть утворювати або...
Соціальної політики.
Зараз дві хвилинки, ми наші пропозиції є, але ви порозумієте правильно, зато і говориться про пропозиції. Що пропозиція має виходити, якщо я щось говорю, то все недобре. А у вас пропозиції ноль. Туди кого має говорити?
Пропозиція зачитати, якої, ну, які комісії будуть діяти, чи будуть це утворювати, бо кожен знав примерно куди.
Орієнтировочно кудись куди оформляти.
Е, у пропозиції куди? Ми ж не будемо на пошту їх нести, правильно? А принесли ми у виконком.
Ну ясно.
Там є секретар. Вона, у неї є перелік комісій, які пропонуються. Є у когось якась пропозиція, що я ще пропоную сьому чи восьму комісію створити. Пише, я такий-то депутат пропоную таку комісію і хочу бути у такій комісії працювати. Для того є, є можливість подання пропозицій. Тому що зараз ці два дні, три, да, все йде в авральному режимі, тому що треба все бігом, треба срочно. Сьогодні цілий день у казначействі просиділи з тими підписами. Значить, є, е, опять же, наше перше якби, засідання, все, вичерпані всі питання, я це просто зачитую вам, які є пропозиції.
В порядку інформації, так. Да.
Да, в порядку інформації. Постійна е, комісія з питань промислової політики, планування туризму та рекреації. Планування туризму та рекреації. Готово. Далі друга комісія. Постійна комісія з питань фінансів та бюджету. Третя комісія. Постійна комісія з питань земельного устрою, екології, охорони навколишнього середовища, безпеки життєдіяльності людини. Четверта комісія. Постійна комісія з питань управління майном спільної власності територіальних громад, житлово-комунального господарства. П'ята. Постійна комісія з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. І шоста постійна комісія з питань законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики, гласності та регуляторної політики. Якщо є в когось якісь ще пропозиції, будь ласка, ми можемо створювати комісії і, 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 і ну, туди у нас буде по два чоловіка.
Є етика.
Ці, якби, перелік знаходиться в мене рівні. Будь ласка, в будь-який час. Шановні депутати, тоді е, перше засідання прошу вважати закритим. На друге засідання буде вам повідомлено, коли відбудеться. Все залежить від висновку фінансового управління. Дадуть висновок завтра, ми будемо післязавтра. Чим скоріше треба до нового року, звичайно, що передати документ, що він упав у Міністерство фінансів. Тому що фінансування сільської ради буде проводитися напряму з бюджету. Є у когось якісь питання? Є оголошується на закритим.